У вас є бажання отримати нову професію. Обов'язково подумайте про світ ай ті та професію тестувальника програмного забезпечення. Чим же займається тестувальник? Головна мета тестувальника або Quality Assurance Engineer а, в тому, щоб протестувати, чи вірно працює розроблений програмний додаток. Тестувальник перевіряє, чи дійсно додаток виконує ті функції, які бажає отримати замовник. Чи дійсно він надійний з точки зору безпеки, чи працює він влучно на тому апаратному обладнанні, де він має працювати. Якщо казати дуже коротко, тестувальник перевіряє, чи дійсно усе працює як треба. Професія тестувальника – це може бути ваш перший крок в світ ай ті, тому що ті знання, які ви отримуєте, ви отримуєте за найменшу кількість часу. Якщо ви бажаєте навчитися професії тестувальника, приходьте в комп'ютерну академію IT Step.